Так, друзі, усім привіт! Мене звати Володимир Паляниця, я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. І сьогодні дуже буде цікаве відео, я вам роздам в Телеграмі. Також підписуйтесь, там буде пресет безкоштовний. Він дуже класний, чим? Тому що він, можна так сказати, універсальний, де ви можете знімати будь-де. Я майже всі свої фотографії, які є в моєму телеграмі, ви можете їх, звісно ж, переглянути. Всі ці фотки я обробляю в більшості, всі ці фотки я обробляю саме цим пресетом. Тому рекомендую його забрати, тим більше безкоштовно, бо це класна штука. І, в принципі, будете класно обробляти фотки. Я вам покажу, як взагалі ним користуватися, що він себе представляє. Оброблю декілька фотографій, покажу на прикладі. І, в принципі, все. Така, така от штука. Отак от я придумав. І так зробимо. Е, тому переходимо в Lightroom, але перед початком також, друзі, прошу вас підписатись на канал та донатити на З С У. Не забуваємо, працюємо і приближаємо нашу перемогу. Тому переходимо в Lightroom і починаємо, починаємо взагалі це все діло обробляти. У мене тут є п'ять фоток. Така фотка. Тут е, в Раксі є студійна фотка одна, друга студійна фотка. Тут різне освітлення йде, тут більш таке, типу, як контрове, так скажемо. Тут повністю йде заповнююче світло. Також йде вулична весільна фотосесія, де ми бачимо сонце. У нас тут є сонечко. І нещодавно моя зйомочка. Тут, в принципі, також повністю заповнююче світло, тому що були хмарки. От. І як взагалі цей пресет, що він може, що він робить. Паляниця називається. По назві, в принципі, дуже креативно в мене вийшло вигадати. Але як є. Так, дивіться. У нас в Раксі йде фотка, от вона, ось так от вона виглядає. Накидуємо наш пресет в жух. Різниці як такої дуже немає, як було, як є. Але це зовні різниці немає. Але по факту різниця тут йде колосальна. В чому, в чому прикол? Дивіться, тут іде сразу профіль, іде портрет. Чому? Щоб шкіра на людях то виглядала краще. Також, дивіться, іде баланс білого. Тут вже під кожну фотку ви його будете коректувати. Яскравість, експозицію, тобто ви також коректуєте. Хайлайти ви коректуєте. Далі, від контрастності, тут дуже важливо, від контрастності залежить також колір на фотки. Тому якщо ви, наприклад, додаєте контрастності, трішечки кольори стають насиченіші. Якщо забираєте контрастність, відповідно, кольори менш насичені. На нулі стоїть, хочете додаєте, хочете забираєте. Далі, тіні ось тут зверху, в принципі, по бажанню. Ви можете їх і забирати, тут дивлячись, яка у вас фотка, як воно взагалі у вас виходить. Потім вайци і чорні частини на фотки. Сочність ви як хочете. Хочете додаєте, хочете можете забирати. В принципі, от по базовим налаштуванням у нас виходить отака от картина. Далі також є зміни в кривій, як було, як стало. Дивимось, тут є, тут, де тут є, тут є, тут є, тут є, всюди є зміни.
Потім по H S L жовтий, зелений, аква і бла... синій я зробив мінімально, тому що це йдуть такі паразитні відтінки. Тобто, наприклад, жовтий буде жов... жовтити фотку, то по квітам ви можете бачити. Також іде зелений. Зелений додає також такий паразитний відтінок, особливо якщо людей білий одяг, то він може бути таким зеленуватим відтінком. І особливо це рахується до аква і до синього, тому що так як ми бачимо от зміни, у нас іде і плаття синіє отут, і костюм чисто такий робиться синім. Тому у нас плаття таке прям йде біленьке, біленьке, гарнесеньке. І в принципі все, ми накинули, підкоректували в бейсіку те, що нам потрібно, перейшли в H S L, подивилися, що тут робиться. В детальках, в детальках дивіться, тут все йде по стандарту, але ви, якщо хочете, ви можете додати собі е, різкість. Після цього Lens Correction тут іде в профілі, що в нас іде? Тут йдуть всюди галочки. Е, тут я нічого не змінював, тут хай буде собі як є. Якщо на інших фотках там будуть хроматичні аберації, я вам покажу, як ними взагалі, як їх виправити. Також шумів я теж не додавав, тому що це такий більш чистий пресет. То, в принципі, ви як хочете. Все в ваших руках, хочете, додаєте. Camera Calibration тут також невеличкі зміни я зробив. В принципі, до після, то тут е, прям різниці великої немає. Ця фотка оброблена, готова, все, ми відправили її. Наступна фотка тут я, і ми бачимо, що вона темна, робимо чуть яскравіше, ми бачимо, ну, отаку от картину. Накидуємо пресет, і ми дивимося, що тут прямо взагалі, ну, хаос робиться, капець. Робимо чуть темніше і бачимо, що фотка рожева. По якій системі взагалі я роблю? Ставлю автоматично повністю, як було, дивимося ідеально. Якщо, наприклад, фотка отака от, відповідно, тоді трішечки змінюємо, але не кардинально, тому що тоді воно взагалі стає зеленою. Плюс сімнадцять, я дивлюсь, в принципі, нормально, можна чуть-чуть отак от на, на дванадцятку поставити і буде взагалі ідеально. Хайлайти я забираю одразу. Можна чуть-чуть зробити темнішу. І контрастність, бачимо, так як в нас фотка і так контрастна, то ми її, ми чуть-чуть можемо контрастність забрати. В принципі, чогось ще змінювати тут, тут я не бачу сенсу. Можна забрати е, трішки сочність, щоб е, шкіра не була прям така, така ядрена. По детальках все ідеально виходить. І все, все, фотка оброблена. Тобто вам не потрібно сидіти дуже довго. Дуже довго не потрібно сидіти і обробляти кожну фотку. Ви собі зайшли, швиденько бамс, накинули, зробили по стандарту, як було, дивитесь, яскравіше зробили, темніше зробили. Тут підлаштували, наприклад, оп-оп. По можливості взяли, зайшли кісточкою, провели там, наприклад, по обличчю зробили таку невеличку ретуш.
Soften Skin. Все. Фотка оброблена, переходите далі. Це на швидку руку, звісно ж, можна посидіти, поковирятися набагато довше. Тут зробити більш таку теплішу фотографію. Можна зробити більш холоднішу фотографію, яскравішу, темнішу і так далі. Можна чуть-чуть забрати. Вуаля! Все, друзі, все, вона оброблена. Переходимо далі, дивимось, у нас тут іде повністю таке от трішечки контровичок. От, заходимо в наш пресет. Одразу так ви будете переходити і бачите, що фотки, вони, самий пресет не підходить під ваші фотки, тому треба коректувати завжди, завжди все треба коректувати. Зайшли, подивилися, о, вже краще. Дивимося, що тут на ребятах взагалі жорстко зі світлом, ми робимо highlights, робимо менше. Дивимось, краще, краще. Забрали трішечки сочність, чуть-чуть можна холодніше, наприклад, зробити. По контрастності вже дивіться, як думаєте. Трішечки так, трішечки, я думаю, можна забрати, тому що в них обличчя тоді не такі будуть, не такі насичені, не такі помаранчеві. Якщо захотіли, зайшли в Hue Orange, трішечки забрали, трішечки додали. Все. Наглядний вам приклад, як працює повзунок де синім каналом, повністю додає синьоватого відтінку. Точно так же і аква буде, різниця є. І зелений, то тут, ну тут взагалі. Зелень — це от одна із таких проблем, щоб вона була більш реалістичною, більш красивішою. Все. Фотка готова. Я вас вітаю, ви це все зробили за хвилину. Наступна фотка, накинули, дивимось, рожева. Зробили ще рожевішою. Добавили е, теплоти і все. І все чудово. Забрали насиченість, якщо хочете. Контрастність по бажанню також. Все. От така от е, обробочка в нас виходить, отакий пресет. Все одним пресетом, пресет паляниця в телеграм-каналі, забирайте, хто хоче. Як гарячі пиріжки. Захотіли, додали шумів, додали різкості і все. Отак от, отакий от результат. Також дивіться, друзі, в нас тут є на фотці хроматичні аберації, те, що я казав. Це ось такі от сині, рожеві, червоні, бувають зелені, такі типу як обводки. Що ми робимо? Ми переходимо в Lens Correction, нажимаємо, вибираємо пипетку, просто наводимо там, де отака от синюватість є, і вона забирається. Все. Якщо погано забралося, отут де amount, ми можемо коректувати, коригувати, як правильніше зробити це все діло. Якщо в нас є зелень, ми точно так же наводимо на зелень, і ось тут от повзунком ми її забираємо. Ну тут вона має бути більш така чіткішою, бо тут воно, бачите, не хоче братися. В принципі, отак. Отакий от результат в нас получився. Тому користуйтеся. Все, друзі, дякую вам за увагу, дякую, те, що дивитесь, підписуйтесь, коментуєте, ставите вподобайки. Всім гарного дня, гарного вечора, хто коли дивиться, і до скорих зустрічей.